За січень-березень 2025 року надалі збережено позитивну помісячну динаміку щодо виконання планових показників по бюджету Мукачівської міської територіальної громади. Так, за перший квартал поточного бюджетного періоду до загального фонду бюджету надійшло 302,8 мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. Рівень виконання за звітний період складає 107,7%. Понад план надійшло 21,7 мільйонів гривень. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року надходження мають місце до збільшення, а саме на 37,7 мільйонів гривень або на 14,2%. У звітному періоді основним показником, який забезпечував стан виконання дохідної частини по загальному фонду бюджету Мукачівської міської територіальної громади понад планові показники, є податок на доходи з фізичних осіб, що зумовлено збільшенням фонду оплати праці на підприємствах, таких як Флекстронікс, Фішер, АТБ Маркет, ремонтно-будівельне управління. Що стосується видаткової частини, то протягом звітного періоду видаткова частина зберігала соціальну спрямованість. Фінансування всіх видатків було здійснено відповідно до потреби головних розпорядників коштів, які фінансуються за рахунок бюджету Мукачівської міської територіальної громади. Заборгованість за захищеними статтями за звітний період відсутня. Всі видатки, які профінансовані з бюджету Мукачівської міської територіальної громади, Державною казначейською службою, їх оплата проводилась в порядку черговості та пріоритетності, зокрема, відповідно до постанови Кабінету міністрів України за номером 590. За звітній період на фінансування військового та силового блоку витрачено 51 мільйон 700 тисяч гривень.